Повторюємо тренд з лялькою у TikTok. Є декілька способів. Це все буде на прикладі ChatGPT. Тут треба написати правильний промпт, запит. Да? У моєму випадку ви бачите два зображення. Я використовую для навчання штучного інтелекту друге зображення, щоб він максимально схоже його зробив. Але можна це просто вставити свою фотографію і написати словами, що ви хочете. Звісно, вам трохи більше треба буде написати, описати, що саме ви хочете. Але якщо ви використовуєте приклад зображення, то в промпті треба просто посилатися: візьми обличчя з фото один і зроби як на фото два. Так буде більш схоже, ми отримаємо. Ну і звісно, тут аксесуари, все, що ви хочете там написати. Кожен пункт написати, наче ну, ви генеруєте це зображення. І це зайняло деякий час. Здається, в безкоштовній версії там є обмеження на, здається, три використання генерації на день. У мене платна версія, тому я тут багато тренувався. Інколи він обрізає, інколи він не показує. Ну, це треба потренуватися або взяти ось, наприклад, цей промпт. Коли ви даєте приклад зображення, тоді точність буде вище. Можна кожен з цих елементів додатково описувати, колір і так далі. Для того, щоб не заплутатись, використовуйте от такі списки. Це більше для вас, а не для самого штучного інтелекту. І ось таке зображення він згенерував. Попри те, що я йому сказав, що коробка має бути видна вся, бачите, він все одно мені обрізав цю коробку. Тому мені треба його перегенерувати і акцентувати на цьому увагу. Хоча в попередні рази, коли я генерував, він нормально все робив мені зображення.